Читати модно, сучасно, креативно. Книга в руках — це дуже стильно. Планшет, смартфон для вас шкідливо. До книги ставтеся прихильно.
Книга — найкращий подарунок, від суму перший порятунок. Візьміть у руки, полистайте і річ таку запам'ятайте.
Той, хто читає, завжди в тренді, бо розрізнить, де правда, де легенда, крилаті вислови, мудрі слова, людські хороші вчинки та діла.
Візьміть у руки книжку, полистайте, лише добірне вибирайте. Черпайте мудрість з цього джерела, воно віддячить вам сповна.
Візьміть у руки книжку, полистайте і між рядками не пропускайте. Письменники писали все для вас, не тільки на уроки, в школу, клас.
Але й на домашнє читання, щоб було у вас бажання не просто книжку потримати, обов'язково прочитати.
Збагачуйте свій лексичний запас, щоб у розмові було приємніше слухати вас. Художню літературу читайте і наукову не минайте.
Читайте все, що бажає душа, нехай ця звичка вас не мина, духовно, розумово збагатіться, прочитане зі всіма поділіться.
Коли книжку в руках тримаю, бажання сильне виникає, щоб розгорнуть її скоріш. Благаю, часу, зупинись. Коли я книжку прочитаю, себе впевнено почуваю в школі, в класі, на уроці і навіть у кожному кроці.
Ми скажемо, сучасні діти, в смартфоні всі книжки на світі, та не відчуєш те в телефоні, що є в друкованому слові.
Свою бібліотеку я вдома збираю. Скільки книжок я маю, не секрет. Залежності від смартфона не маю. Читання для мене як солодкий десерт.
А я скажу вам по секрету, люблю шкільну бібліотеку. Тут атмосфера чистоти і подих давніх тих віків. Всі книги, що полиці зберігають, нас на хороше надихають. Поводься з книгою, як із живою, щоб відчувала себе щасливою.
І ми щасливі будем теж, без жодних сумнівів, без меж, бо ходим ми в бібліотеку, знаючи всю картотеку.
І вам ми сьогодні обіцяємо, що книги всі тут прочитаємо, читати завжди буде модно, і нам без книг ніяк не можна.
Читайте, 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 всі життєві істини з книг пізнавайте, воістину багата та людина, яка читає без зупину.
Про дарування книг не забуваємо. Хай ця акція щороку триває. Будемо активно всі читати і книги одне одному дарувати.
Читати модно, сучасно, креативно. Книга в руках — це дуже стильно.